Всім привіт! Мене звати Галина Марчук, і я продовжую свій шлях схуднення та змін. Більше року я не виходила на зв'язок, пропала. За цей рік дуже багато чого змінилось. На жаль, по певних причинах моє схуднення так і залишилось на тому етапі, на якому я розпочинала. Нічого не змінилось, але за цей період я встигла вивчитись на нутриціолога, також далі продовжую навчання, не зупиняюсь, і ці всі знання, які я отримала і буду отримувати надалі, буду використовувати на собі і показувати вам результати. Сьогодні той день, коли я не встигла зібрати собі сніданок та обід на день. Вдома мене сьогодні не буде, тому пропоную піти зі мною в супермаркет і вибрати щось корисне на сніданок та обід, яке не потрібно готувати і можна з'їсти просто в машині. В магазині, на жаль, нічого не відзняла, тому зараз буду робити розпаковку тут. Коли йшла в магазин, дощ не падав, а коли поверталася, то він почав падати, і я вся промокла. Розпаковка. Починаємо із складних вуглеводів. Це у мене буде житній хліб. Наступне, що потрібно, це білок. Я обрала тунець саме в олії, тому що у мене тут немає ніяких рослинних жирів, і на вечір я їх також їсти не буду, тому вибрала саме в олії тунець, а так краще брати в власному соку. До речі, якщо ви плануєте це відкривати, як я, в машині, то краще взяти з такою кришкою, щоб можна було відкрити без відкривачки. Також тут є огірок, кукурудза та листя салату, це буде як клітковина. А на десерт батончик та йогурт. Сьогодні в мене за планом тренування, ходьба на біговій доріжці 1 годину. І відразу переносимось до вечора, коли я забрала Арсенчика з садочка, і ми поїхали додому.